Вітаю вас, друзі! От ми з вами дуже часто насміхаємось із депутатів ОПЗЖ, але, як на мене, це не зовсім правильно, тому що коли люди тупі, то це не смішно, це є велика проблема. І сьогодні ми з вами якраз і поговоримо про тупість депутатів ОПЗЖ. Але для початку я хочу сказати пару слів на вже досить актуальну тему, на мою улюблену тему закриття каналів Медведчука.
Журналісти телеканалів 112, ньюзван та ЗІК працювали в ефірі з заклеєними ротами.
Пропагандисти Медведчука вже не працюють на телебаченні, вони поки що є лише у Ютубі, і то, я думаю, що це тимчасово, і це був той рідкісний випадок, коли вони говорили правду. Хоча, можливо, вони просто взяли приклад із Кернеса, той вже кілька місяців не краде, а пропагандисти Медведчука тепер вже кілька днів не брешуть. А тепер, власне, про депутатів. Днями у Миколаєві була одна дуже цікава історія. Там депутати від ОПЗЖ відмовились виступати українською мовою, і їх перекладав міський голова.
Что касаемо вопроса, который я поднимал тоже по отмене решения исполкома 23.
Що стосується питання, яке я піднімав щодо рішення виконкому.
Та на цьому у Миколаєві війна депутатів від ОПЗЖ проти української мови не припинилась. Там нещодавно на засіданні однієї із комісій депутат Нєвєнчаний знову почав відстоювати своє право бути тупим.
А в бюджете 2023 какие-то деньги предусмотрены за склею?
Максим Андрійович, я прошу пробачення.
Да.
У нас піднімають руку, я даю слово і розмовляємо українською мовою.
Но я буду на русском говорить.
У нас немає сьогодні вільного перекладача.
І тут одне із двох: або цей депутат знає українську мову, але принципово відмовляється нею говорити, тому що він є прихильником країни-агресора і відстоює російські інтереси, або він просто тупий, тому що тільки тупа людина, коли живе усе життя у якійсь країні, не здатна вивчити мову цієї країни.
Ничего страшного, я буду говорить на русском.
Ні, не буде такого.
Ну, позовите полицию, если я нарушаю закон.
Не буде такого.
До речі, поліцію туди усе ж таки варто було викликати, тому що депутат Нєвєнчаний не може правильно носити маску.
Не так. Не ось так, будь ласка, не так, просто. Ось так.
І якби прийшла поліція та його оштрафувала, то тоді від цього депутата була б хоч якась користь.
Составьте протокол. Это что значит не будет? Вы же не хозяин и не обладаете фискальными функциями.
Тому що є закон України. Я не господар тут, але є закон України, а ви депутат, повинні його дотримуватися.
Спасибо. Борис Леонидович, давайте.
Та плювати він насправді хотів на той закон. Єдиний закон, який для нього існує, це Російська Федерація і усе, що йому скаже Медведчук. Нєвєнчаний, до слова, іще вітав усіх із Новим роком за допомогою Путіна. І я не можу зрозуміти ось отаких людей. Вони ненавидять Україну, люблять російських окупантів Але мешкають тут, мучаються і борються проти української мови. Тупих депутатів від ОПЗЖ взагалі дуже багато у Миколаєві, і вони усі не соромляться показувати свою тупість, тому що, наприклад, ось іще один не так давно теж воював проти української мови.
Зачем вы ставите эти политические какие-то вопросы на комиссию, которой надо решать вопросы здесь?
Але це не дивно, що депутати на місцях дозволяють собі ось таку поведінку і дозволяють собі демонстративно публічно плювати на закони України, тому що народні депутати від «Слуги народу» та ОПЗЖ під час засідань Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності теж не спілкуються українською.
Ребята, все правоохранители причастны к празднику.
И споем песню опера.
А депутатка від ОПЗЖ із Полтави 1,5 роки тому взагалі отримала судимість за те, що вкрала мобільний телефон. І, до слова, відповідальним за відбір кандидатів до ОПЗЖ по Полтаві був якраз Ілля Кива.
Потому что посмотрите на уровень этих народных депутатов, посмотрите на уровень чиновников.
Ну і раз я вже згадав про Іллю Киву,
Да мне в жопу засуньте эти справки.
то я маю вам показати, як Ілля Кива іще днями стендапив у Верховній Раді, згадуючи про закриття помийок Медведчука і, звісно ж, про мене. Але для початку ви підпишіться на мій канал і можете навіть в інших соціальних мережах, та обов'язково натисніть до цього відео лайк, тому що так ви допоможете просувати україномовний контент у Ютубі.
На самом деле Стерненко является всего лишь навсего рупором и глашатым. Ведь он всегда находился под защитой власти.
Влада в Україні мене так сильно захищає, що аж тричі намагались мене вбити, кілька разів намагались мене ув'язнити, і зараз хочуть, щоб я сів до в'язниці через те, що я захистився під час третього замовного нападу.
Ведь мы знаем только об убийстве человека, об умышленном убийстве человека.
Ну і власне Кива бреше про умисне вбивство, маючи насправді на увазі те, що я захистився від найманих тітушок, а потім за його вимогою, за вимогою його власника Арсена Авакова, його подруга Ірина Венедіктова
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
почала мене переслідувати, але, звісно ж, мене захищає влада.
Но есть же еще ряд преступлений. Это и воровство людей.
І навіть крадіжки внутрішніх органів. Я маю зізнатись, це я вкрав у Іллі Киви його мозок.
Стерненко – это яркий пример того, как можно в нашей стране убивать, насиловать, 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 насиловать
Насиловать? Тобто я іще і когось зґвалтував? Люблю дивитись Іллю Киву, постійно про себе дізнаюсь щось нове.
и оставаться безнаказанным. Главное – выполнять задачи и быть удобным Правоохранительной системе, конечно же, в лице Службы безопасности Украины.
Ага, тобто я гвалтував, викрадав людей і мозок Іллі Киви за дорученням СБУ. Зрозуміло, я спеціальний агент.
Это все происходит при содействии Запада.
Кляті американці.
Янки, go home!
Та насправді усе набагато складніше.
Ни для кого не секрет, что Стерненко, он является выходцем из группы Сороса.
Тобто я на замовлення Сороса за підтримки Заходу і за допомогою Служби безпеки України гвалтую, краду людей і мозок Іллі Киви. Це вже виходить якийсь фашизм.
Вы дьявол, фашистский дьявол!
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью. Стерненко четко дает понять, что давление на журналистский цех, на профессию будет системным со стороны преступной улицы, которая контролируется сегодня правоохранительной структурой.
Злочинна вулиця, яку контролюють наші правоохоронні органи за допомогою СБУ на замовлення Сороса і за підтримки Заходу. Що може бути прекрасніше?
Вся эта программа, я говорил уже, была согласована с послами G7.
Але ми знаємо, що посли G7 – це лише прикриття. Насправді, усе це було узгоджено на набагато вищому рівні.
Рептилоиды – это истинные хозяева этого мира.
Добре, що Кива знає поки що не усю правду.
Нас начнут забирать из квартир. И мы будем пропадать, как это было в самые страшные годы.
Це ж було вже.
Так як це вже було при Совєтському Союзі, за який Ілля Кива успішно топить разом зі своєю партією.
Вдумайтесь, убийца, человек-вымогатель, насильник, распространитель наркотиков.
Став депутатом Верховної Ради від опозиційної платформи «За життя».
Потому что посмотрите на уровень этих народных депутатов.
Підсумків, як це буває зазвичай наприкінці відео, тут не буде, тому що складно якось підбивати підсумки про тупих. Єдине, що я хочу, це щоб Іллю Киву клонували і щоб він був основним і постійним спікером опозиційної платформи «За життя». Це точно допоможе кремлівській політичній силі. А якщо без жартів, то насправді усі ці вороги мають сісти. І зараз чудовий момент для того, щоб продовжити тиснути проросійських колаборантів. Зеленський закрив вже канали Медведчука, і варто закривати самого Медведчука і Киву, хоча ні, Киву треба закрити останнього. Кива має бути обличчям опозиційної платформи «За життя», партії тупих депутатів.